Кімнатна квітка з ніжними бутонами і бархатистими листям став популярний в нашій країні більше півстоліття тому. Існує думка, що ця рослина небезпечно тримати у себе вдома. Давайте розберемося, як чарівна крихта-фіалка здатна нашкодити своєму власникові. Фіалка в будинку. Добре це чи погано? Батьківщина цього чудового квітки – Південно-Східна Африка. Фіалка – символ ніжності і беззахисності, чистоти і пробудження природи. У давнину скульптури прикрашали вінками з фіалками, її оспівували поети, а для живописців вона була джерелом натхнення. У 1892 році Вальтер Сен-Поль, подорожуючи по околицях, знайшов невелику скромну рослину з синьо-фіолетовими квіточками. Барон зрозумів, що знахідка може представляти інтерес для ботаніків, і тому акуратно зібрав насіння, укладені в невеликі подовжені коробочки. Вони були переслані відомому ботаніку Герману Вендланду. Так вперше в Європі і було вирощено цю рослину, а фіалка отримала другу назву – сенполія. Салон фіалок народ о фіалки і чарівна магія кольору. Ті, хто займається розведенням фіалок, знає, наскільки унікальні їх забарвлення і форми – махрові, гребінцеві, багатобарвні. Тільки жовтих, на жаль, не існує. Шанувальники феншуй вважають, що рослина з фіолетовими квітами облагороджує атмосферу в домі, направляє думки в правильне русло, допомагає усувати конфлікти. Історичні факти стверджують, що фіолетовий – колір містики і релігії, печалі і самотності, тому не варто тримати квіти з такими відтінками в дитячій і поблизу робочого місця. Такі ніжні і тендітні білі фіалки обіцяють мир в сім'ї і удачу на любовному терені. Езотерики стверджують, що вони позбавляють простір від поганих помислів, створюють затишок і знімають напругу. У середньовічній Франції вірили, що за допомогою рожевих фіалок можна уникнути будь-яку хворобу. Блакитні і бузкові сорти дарують творче натхнення і покращують настрій, допомагають розвивати здібності у дітей і творити. Біла фіалка символізує чистоту і спокій, синя – любов, блакитна – творчість, червона – оптимізм, фіолетова – духовність, мазова, таємна сила кімнатних рослин. В Ліпфоксрю 670436, Елена Мазоватина сіла комнатних растений, фіалка, сенполія, прикрасить будь-який інтер'єр і стане чудовим пам'ятним подарунком завдяки своїй невибагливості, перш ніж підтвердяться забобони. Перекази старовини, пов'язані з домашніми фіалками, античні легенди та історичні довідки оповідають по-різному про чудесне рослині. У Німеччині в середні віки фіалка була символом святкування першого дня весни, а в Римі жодне релігійне свято не обходилося без цих чудових квітів. У Галлів в поетичних змаганнях головною нагородою була статуетка у вигляді золотої фіалки. У греків фіалка уособлювала цнотливість і пелюстками встеляли ложе нареченої. Згідно з деякими переказами, Фіалкові квіти – це сльози Адама, вигнаного з раю. Крихітні бутони прикрашали монети стародавньої Сицилії. Кілька століть тому урочисто зображувалися на гербах Франції, Німеччини, Іспанії. За однією з легенд, декоративна рослина сприяла тому, щоб Жозефіна, дружина Наполеона, була звільнена з-під варти. Пізніше вона подарує хлопчикові ув'язненому букет чарівних фіолетових квітів. Але підліток не виживе в похмурих стінах в'язниці. Після похорону на його могилі посадять такі ж квіти, мабуть, тому фіалки називають могильними квітами, незважаючи на таку сумну символіку. Козаки Запорізької Січі носили висушені кореневища фіалок як оберіг, з молодих пагонів рослини готували лікувальні настоянки. Російський письменник Тургенєв не відрізнявся сентиментальністю, але не раз приходив на побачення з букетиком фіалок і називав їх улюбленими квітами. У чому підступність? Деякі вважають, що фіалка може негативно впливати на здоров'я, викликати слабкість і головний біль, поглинаючи вночі кисень і виділяючи вуглекислий газ, але якщо враховувати, що процес фотосинтезу – явище, що стосується більшості рослин, то звинувачення фіалки не обґрунтовані. Якщо регулярно провітрювати приміщення, можна уникнути нестачі кисню. Крім того, періодичне штучне освітлення в темний час доби прискорює і продовжує обмінні процеси фотосинтез квіткових культур. Кажуть, в будинку, де вирощують ці квіти, ніколи не заведуться мурахи. Деякі фіалку вважають депресивним рослиною, нібито її непоказні відтінки наганяють тугу. Складно повірити в такі доводи, знаючи, яка акварельний розкіш буває на підвіконні у любителів сенполій. Планета крутиться, а люди говорять, існують різні прикмети і забобони, які стосуються фіалок у сім'ї, де ростуть фіалки, чоловіки не затримуються, тому ці квіти називають можегоном. Насилу віриться, що тендітна рослина здатна впливати на відносини між чоловіком і жінкою, але якщо квітка подарований подругою, щасливою в шлюбі, розладу в любовних відносинах можна уникнути. Квітка володіє потужною енергетикою. Це діє збудливо на людей з нестійкою психікою, однак хочеться вірити, що рослина несе більшою мірою позитивний заряд і налаштовує на благородні вчинки. Трав'яниста культура часто прикрашає могильний горбок. Згідно з легендами, мініатюрна фіалка допомагає покійним душам знайти спокій. Але якщо рослини з кладовища не приносити в будинок, нічого поганого вони не обіцяють. Якщо подарунком для дівчини стала біла фіалка, це обіцяє нові відносини і міцний союз. А в тому випадку, коли квіти нового забарвлення поповнили ряди фіалок, господиня подарунка скоро пізнає щастя материнства. Фіалки приносять достаток і благополуччя в сім'ю, надають сил, дарують душевне тепло і радість своїм власникам. Побачити фіалки у вісні – хороший знак, удача і успіх гарантовані в будь-яких справах.
Фіалки Томскрю індекс, Модпаг Спаге легенда. Бабуся мого чоловіка прожила 91 рік у щасливому шлюбі і народила 4 синів. Частинка її чудової колекції фіалок до цього дня урочисто прикрашає наші вікна. Тому мені складно виправдати всі вигадки, пов'язані з цими квітами. Відео. Чи можна тримати фіалки в будинку? Кожна людина керується особистим світоглядом і вирішує самостійно свою долю. Складно визначити, наскільки достовірні забобони. Але краса домашніх фіалок, як і раніше, зупиняє захоплені погляди і підкорює своєю чарівністю.